Розділ 3, де йдеться про те, яким потішним способом висвятився Дон Кіхот на рицаря. Мучений тією думкою, Дон Кіхот отбув швиденько вечерю свою вбогу корчемну, гукнув господаря, пішов із ним до стайні, а там упав перед ним навколішки і сказав: «Зацний рицарю, я не встану із місця, поки добродійство ваше не вчинить мені однієї ласки. Вчинивши ж її, вашець і себе славою великою окриє, і роду людському непомалу прислужиться». Побачивши корчмар гостя біля ніг своїх і такі речі його почувши, витріщив очі з великого дива і не знав, що почати. Він намагався підняти Дон Кіхота, але той аж тоді встав, коли корчмар пообіцяв уволити його волю. «Меншого я й не сподівався од вашої, мій пане, незрівнянної великодушності», промовив тоді Дон Кіхот, «бо ласка, яку ваша гойність прирекла мені зробити, полягає в тому, жеби завтра рано вашець мене на рицаря висвятив. Сю ніч у каплиці замку панського я вартуватиму при зброї, а вранці, кажу, нехай справдиться жадання моє заповідне, аби міг я по велінню обов'язку мого об'їжджати всі чотири сторони світу, шукаючи пригод та допомагаючи всім скривдженим, що належить чинити всякому рицарству, а надто таким, як я, мандрованим рицарям, схильним до звершення подібних подвигів. Корчмар був, як ми вже казали, битий жак. Він і зразу був подумав, що його гість не сповна розуму, а тепер той зовсім у тому пересвідчився. Хотівши добре побавитись тої ночі, він надумав потурати всім його примхам, тож і сказав Дон Кіхотові, що схвалює його намір, цілком притаманний і властивий таким знакомитим рицарям, на якого він подобою своєю бадьорістою виглядає, що й сам він, корчмар би то, з молоду теж таким хвальним промислом трудився, віявся світами, шукаючи пригод. Потім корчмар спитав в Дон Кіхота, чи має він гроші. Той отказав, що не має ні шага, бо ніде в книгах не читав, аби мандровані рицарі носили при собі побрязкачі.
На те заперечив корчмар, що він помиляється, хоч у романах про те й не пишеться, бо автори не вважають за конечне згадувати про такі прості й потрібні в дорозі речі, як гроші або чисті сорочки. Однак це зовсім не значить, що в рицарів їх не було. Навпаки, йому достеменно відомо, що всі мандровані рицарі, про яких понаписувано цілі стоси книг, мали про всяк случай добре натоптані гаманці. Брали вони з собою і сорочки білі, і слоїки з мастю, рани гоїти. Дон Кіхот пообіцяв так усе достоту вчинити, як радив йому кастелян, а сам заходився лаштуватись до цілонічної варти коло зброї на просторому подвір'ї, що до корчми тієї збоку притикало. Позбирав увесь свій рештунок, склав на жолоб напувальний коло колодязя, сам же, нахопивши на одну руку щита, а в другу списа взявши, почав перед жолобом поважно і ніби спогорда туди-сюди походжати. Як заступив він на варту, то й ніч якраз запала. Корчмар же тим часом розповів усім, хто в його корчмі був, про божевілля свого нового нічліжника, про тіє вартування над зброєю та про обряд висвяти на рицаря, що мав по тому відбутися. Всі дуже тим химородам дивували і вийшли, щоб на Дон Кіхота іздалеку поглянути. А він ходив собі велично взад і вперед, або спинявся раптом і, спершись на списа, пильно дивився на свій бойовий обладунок. Ніч була вже пізня, але місяць так розсвітився, ніби в сонця все проміння забрав, і всі добре бачили, що витворяв новонасталий рицар. Одному погоничеві, що в корчмі стояв, прийшла саме охота напоїти своїх мулів, а для цього треба було зняти з жолоба Дон Кіхотову збрую. Як побачив наш рицар того напасника, заволав одразу дужим голосом: «Хто б ти не був, о зухвалий рицарю, що важишся доторкнутись до зброї найславетнішого з усіх мандрованих рицарів, які будь-коли переперезувались мечем. Подумай, що робиш, не руш її, бо головою за своє зухвальство приплатишся». Погонич не зважав на ті погрози, а краще б йому було зважити, ніж здоров'ям своїм так необачно важити. Схопив зброю за ремінняча і кинув її якмога далі.
Як побачив те Дон Кіхот, звів очі до неба, а мислі зніс, видима річ, до володарки своєї Дульсінеї і промовив: «Дай мені помочі, сеньоро моя, в цій першій притузі, хай я помщуся за зневагу, вчинену серцю мойому, що голдує тобі по всі віки вічні. Не забудь мене ласкою і заслоною своєю в цій першій потребі». Проказавши таку орацію і ще багато дечого, відкинув геть щита, підняв обіруч списа і так ним у голову погоничеві торохнув, що той зразу як мертвий простягся. І ще б один такий удар, то вже ніякий лікар його не одволав би. А Дон Кіхот позбирав зброю свою і знов почав походжати собі любісінько, як і перше. По малій часині встав другий погонич, не знаючи, що сталося з його товаришем, бо той іще лежав та чмелів слухав, і теж хотів своїх в'ючаків напоїти. Підійшов до жолоба і давай збрую скидати, щоб місце звільнити. Аж тут Дон Кіхот, не кажучи ні слова і не кличучи більш нікого на поміч, і знов кинув щита, знов махнув списом і так нахабу по голові луснув, що спис хоч і цілий зостався, так у того ж череп не на троє, а, мабуть, на четверо розсівся. На той галас позбігались учі нічліжани корчемні, прибіг і сам господар. Тоді Дон Кіхот, затиснувши однією рукою щита, а другою за меча схопившись, покликнув: «О, царице вроди, сило мого знеможеного серця, зверни в цю хвилю очі величі свої на полоненого тобою рицаря, бо над ним небувала нависла небезпека». Ці слова такого додали йому духу, що, здавалось, якби на нього вдарили погоничі з усього світу, то й тоді ані на крок не отступив би. Товариші поранених, побачивши їх у такому стані, зачали здалеку кидати на Дон Кіхота каміння, а він затулявся скількомога щитом та от жолоба не отходив, щоб збруї на призволяще не лишати. Корчмар водно гукав на погоничів, щоб дати спокій рицареві. Казав же він їм, що то божевільний, хоч і всіх переб'є, та йому за те нічого не буде. А Дон Кіхот не вгавав, усе знай галасував.
Гостеві витівки остобісіли корчмареві, і він вирішив покласти їм край. Дай, думає, отбуду вже зразу той триклятий обряд, висвячу його на рицаря, поки іншої якоїсь халепи не склалося. Підійшовши до Дон Кіхота, він перепросив його за тих гультяїв, котрі без панового відома так нечемно супроти гостя повелися, за що вже слушно і здобулися кари. Потім нагадав йому знов, що при замкові немає каплиці, але для довершення обряду воно й не конче й потрібне. Для висвяти, згідно з заведеним церемоніалом, це вже він напевно знає, найголовніше по шиї дати та голим мечем по плечах ударити, а се хоч і в чистому полі зробити можна. А вартувати йому годі вже, бо досить було й 2 годин, а він цілих 4 провартував. Дон Кіхот пойняв йому віри і сказав, що на все пристає, аби тільки швидше обряд отбути. Мудрий по шкоді, господар метнувся боржій по книгу, де записував сіно та ячмінь, що на мулів видавав, і знов вернув до Дон Кіхота в супроводі тих двох молодиць та хлопчика, який тримав недогарок свічки. Велівши нашому гідальгові стати навколішки, захарамаркав щось, мов читав із видаткової книги якусь урочисту молитву, і серед того молитвування вліпив рицареві доброго потиличника, а потім узяв у нього меча і плазом по спині вдарив, та все мимрив щось собі під ніс. Сєє зробивши, велів одній молодиці приперезати йому меча. Вона вчинила те з великою спритністю та делікатністю, хоч і регітно їй було з усієї тої церемонії, та, бачивши допіру подвиги новонареченого рицаря, душила в собі сміх. Відбувши на галай-балай сі нечувані і невидані церемонії, Дон Кіхот аж ригнув сісти мерщій на коня і рушити у світ пригод шукати. Не гаючись, окульбачив він Росинанта, скочив на нього, обійняв господаря і красно подякував йому за ласку, наплівши силу силенну високохмарних слів, що й годі й переказати. Корчмар, аби такого гостя швидше здихатися, відповів йому так само закрутисто, хоча й коротшими словами, і, не спитавши навіть плати за нічлігування, відпустив його з миром.